Оце прийшов, отут навкруги стовбура, оце тут обрубав. Обрубав такі гілочки, там, там маленькі, отам маленькі, обрубав гілочки і обсипав білим піском, обгріб спочатку і обсипав білим піском, це від мурах. І ось взяв солідол, поїхав, купив такий, звісно, кольором він цікавий, він такий як смалець. І обмазав такі два поясочки від мурах. Ось зараз погода нестабільна, мурашки дуже сильно вітер дує, мабуть, задуває. Я не був готовий до такого вітру, можна було взяти мікрофон, але нічого страшного. Зараз почнуть лізти мурашки, бджоли слабкіші за мурашок, мурашки при нижчих температурах лазять і можуть залізти і вбити. Вже неодноразово було. Вони там, звісно, щось, щось літають, але все рівно, от вітер колише дерево. Ну нехай. Отаке, поїду далі, таку процедуру зроблю. Може і не буду знімати, вже таке покажу одноразово. Просто обрубую гілочки, щоб не дотрогувались до дерева, бо по них теж можуть лізти мурашки. Обгрібаю і трошки, як є пісок, якщо є поряд, то обсипаю піском. А так, далі, далі, далі. І отаке, де поблизу мурашник, тут там недалеко мурашник звідси. Такий ого-го, який мурашник, то мушу мазати. І он один ще побачив, ще є. Раніше не бачив. І отаке. Мушу робити так. Їхав я до цього вулика вже, щоб шиферину тут поправити, щоб все було добре. Таке. Анджела. Анджела літає. Гуде літає. Ну і тут треба буде замазати. Замазати мене, хоч отработкою помажу тряпочкою якось, того що тут великі мурашники. Ось тут. Мурашки зараз собі зроблять стежину і можуть їх вбити. Їх треба обов'язково обмазати, щоб вони не лізли. Кричить жовна недалеко, дуже багато вовчих слідів. Взагалі море. Вони територію там, там помітили. Може десь ще покажу, не хочу зараз повертатися назад. Таке. Така, коротше, ситуація. Зараз поправлю шиферину чуть-чуть вперед. Її задвину. І отам, може, ще приб'ю трошки одну дощечку, щоб вулик надійніше стояв. Ну таке. Може, показувати не буду вже. Зроблю, покажу вже, що зробив.
От коли почав знімати, вже і пилок не несуть, і не летять. Проте мурашки лізуть, хотів показати. Шиферину здвигав, здвигав, її не можна зрушити з місця. Вона накриває. Ой, ось прилетіли. Не вспів одну зняти. Ось друга, ну ця без пилку. Ну, ще ще прохолодно, ще ранок. Тому так. Коротше, не буду їх тривожити. Ось прилетіли. Ось з пилком. Все, полізло з пилком таким сивуватим. Шиферину не буду трогати, цю дошку попробую, вона ще доволі, доволі жива. Оце ще обмажу. Щас якоюсь. Ось отак обмазав. Дереву воно ніякої шкоди не завдає, а мурашок трошки не пропускає. Отак, шиферину я так і не зміг поправити, але вже нехай вже буде так, воно, воно перекриває всюди, але може який наступний раз, коли не буде там бджіл, бо в мене немає сіт, сітки при собі. Не хочеться, щоб вони мене за обличчя кусали. Таке. Ось побачив, що в одному вулику бджоли не летять. Ось п'ятнадцятилітрове відро меду. Зовсім трошки сушнини. Зараз вилізу, покажу, він трохи тут у воді підтопило. Такий тоненький вуличок. Бджоли злетіли. Я помітив, що не летять, і вже мурашки почали захищати свою здобич, а там вон вони всюди сидять. Такий вуличок невеличкий. Отак воно все туди. Меду було тут дуже багато, хоч колодка й невелика, але була файна на мед. І жодної бджоли отаке. Злетіли десь пізньої осені, оце трошки щось десь був підмор, та й днище підчищав, а так не, не було бджоли. Ось цей дуб з бджолами, зараз хочу побачити, летять вони чи не летять, чи все-таки їх зима забрала з собою. Не видно. Не, не летять. Походу вони пропали. Зараз всі інші літають, а тут ні одної немає. Ну, на жаль, ще посижу, подивлюсь, може літають, але навряд чи. То трохи он одна вилізла. Вон там одна. О, вже дві. Но не летять, просто вилізла лазить. Винесла. О, прилетіла одна. Все, прилетіла, є. Вижили.
Тут мурашників поблизу немає. Отакі, ох, блін, як близько літають. Обмазувати не буду, але колись десь обмазував, десь, мабуть, лізли. Отаке. Дуже си- сильно, бляха-муха, обльотуються. Отакий худенький, тоненький, але бачите, як воно ідеально все всюди, всюди літають, собі обльотуються. Треба добре видивитися, чи несуть пилок. Не видно. Ну це по-любому обліт. Ну нехай, коротше. Все, хай літають собі. Поїду далі. Хоча можна зробити висновок, що в мене там лишився один вулик такий під питанням. Я його пізно дивився, не бачив там льоту, поїду подивлюсь. Було три зльоти і десь чотири-п'ять сімей пропало. Це десь плюс-мінус, десь може чуть більше сорока сімей було. В принципі, я думаю, дуже непогана зимівля. Ну це, звісно, ще не кінець, ще можу зараз вдарити морози, випасти сніг, може ще, коротше, висипатися бджола. Але в основному відійшли старожили і дуже слабкі ройки, які взагалі нічого собі не принесли. То зимівля цього року дуже ідеальна. Навіть взагалі. Якби ще тих морозів не було, або наоборот були морози, а потім тепліше було, то було ще краще. А так, а так якось так. Ну і слава Богу. Слава Богу, почнемо. Уже зараз мурашка лізе, вже почну потім обмазувати оце кільце, де лізуть мурашки, об'їжджать, дивитися. І дивитися по льоту бджіл, як вони де себе ведуть, бо ще весна, весною ще іноді дуже вже пізно, аж квітні вони ще можуть там пропасти, бо зараз піде розплод. І може зміниться погода, взятку не буде, якісь дощі чи ще що-небудь. І, коротше, можуть бути ще такі повисипатися бджоли, повідходить. А так, наче все добре.